Транспортного засобу <clears throat> накупляли дуже багато. Всі ви знаєте, майже в кожній сім'ї є транспортний засіб. Буває, що і то дуже багато таких варіантів, що сідають за кермо не всі ті, хто е, мають навики їзди і мають посвідчення водія. Сів, поки батька нема з матір'ю, сів в машину, поїхав.
Жужиками їздите вже, да, хлопці?
А то
А от я не їжджу. Ви знаєте, я хочу навчитися, і я боюся, і того, що отакі їздять всякі.
Да, ще зб'єте кого.
Це страшне діло. Це ви можете мене збити.
Бо ти ви ж мене не любите, то ще зб'єте. А що вам там не любите?
Так, ладно.
Ну, Миколаївич.
про дорожньо-транспортні пригоди, то вам в телевізорі дивитесь зараз кожен. Зараз що, що не новини включити, то все розказують, показують. От недавно, декілька тижнів назад, Березнівський район, уже з нашого району чотири чоловіки загинуло. Теж все перевищення швидкості. Ніхто, здається, не всі машини просто злетіли з дороги. Трошки дороги нерівні у нас туди і все злетіли з дороги. Дубівка так само їде, ввечері не включив світла, здійснив наїзд на другого, який стояв. Так що не, не завжди травмуються і.